Всім доброго дня. Початок нашого очередного походика. Значить, сьогодні 14.06.
День друзів, якого 9 числа.
23-го. Наша вся банда в зборі. І ми у поході. Значить, спінінги всі закинуті вже, ну риби нема. Дехто вже палаточки поставив. Ми ще не ставили. Тільки приїхали. Але все буде. Далі теж буде.
Ловлю я стульчик в мене просто є.
Наш лагерь.
Привіт.
Ось кум, другий кум.
Бля, завтра скільки?
А чо, а так? У мене є стульчик, я тобі говорю. Просто без спинки.
Все, така погода. Отлічніша.
Стульчика на
Все супер.
9 червня, день друзів. Я висилаю всім смс.
Так.
Через 2 минути мені дзвонить Жека по вайберу.
Ну що, будемо розкладатися. Хлопці вже порозкладалися, ми ще ні.
Ну да, потихеньку давай.
По
Будемо потихеньку.
Зв'язку. О.
Так, до зустрічі.
Тут в мене друг приїхав, я не знав, що сьогодні день друзів, туди-сюди, хороший повод, туди-сюди, і ми маємо, і ми спілкуємося.
Так. Опять всім привіт. Це ми будемо зараз
Там дві.
Ну як став?
Побачив надрізик, я думав,
салко, дивіться, яке салко, варенички.
А, ще один блогер, блін.
А от м'яско яке.
А от тут дивіться, що у нас смакота одна.
Глибоко? Та ні.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз будемо смакувати.
Помідорчики.
Це просто там
Тут
Ні, це просто
такий штамп.
часничок маринований.
тарілочки просто.
А пляшку підніми, покажи.
А пляшечку зніми.
Да.
Це ось буде наша топливо у нас
Я думаю, що вони складають.
А коньяк?
заправщик.
А коньяк воно в неї.
Це наша вся банда.
Да, привіт.
Тобто по шву, ось тут типу, по шву можна чи як?
Це наша вся банда тут.
Ні, дядь Сереж, вони, наверное, я.
Ні-ні-ні, це така хуйня.
Ні.
Глибокі є желізні.
Та добре.
Кому треба, внизу там є все.
Ну, що ж тут надрізики?
Так, ну що, ми настраюємося. Все, далі буде.
Шукай. Це каструля.
Ого, це хто такі набори?
Це такий наборчик.
Та я на поход взяв спеціально нам.
Дядя Женя таке нам.
Буде у нас такий наборчик.
Це білки, а ось сюди диви.
А це на уху.
А це ось о.
А ми подивимося.
На уху.
О, супер!
А, так там дуже хрест намальований.
Бери, давай.
Куме, хреста тільки не
Про цей
Ну а
знімай,
набор, який нам
як же?
будь ласка.
дали.
Має бути.
Ну нашу Віті дай.
Там ще забув сказати, 12 банок
Льок, треба?
Свадьба коли.
консервів тунца.
Так, ну що, далі буде. Щось буде цікаве, будемо продовжувати. Знову всім привіт. Іде установка палаток. Накачка. У нас є EcoFlow.
Закручуй.
EcoFlow. Ось воно. А ну, бо я ще мене не таку попаде.
Ненадежно.
О! Ось.
Ось оператор.
Самый главный не парень у нас.
Да. Будемо зараз качати.
Так.
А риби ноль, пацани, ноль. Не хоче собака клювати.
Все, все, і на машину.
Там уже хтось шашлички жарить, пахне. Нічого, у нас теж є.
Ну що? Виключаємося.
У нас теж все буде.
І поїхали разом.
Ми яйця раз закинули. Рибка буде.
Так, пішла накачка. Ну хай, підемо подивимося, хто там чим займається.
А раніше на машині взяли. Оказується, сюди кажуть, як кладеш
О, вже хтось хропе. Тут ось у нас кум спить уже.
Жопа яке.
Уже спить.
Той вже свірелі виводить.
Той вже хропе даже.
Так мені говорили, як свиням.
Ого.
А вони перевіряли?
Не знаю, тільки з вам провірив, не провірив, да?
Хропунчик.
А ну, я провіряю, мене безпроводної.
Тюшка, ти знайшов містечко? Знайшов містечко.
Та таке, гніздечко не містечко.
<laughs> Тут ще нас теж, дивіться, який апарат є. У, зараз покажу. Ми тут підготовлені, ребята. Так, ми тут підготовлені всі. Ось, дивіться, які у нас апарати є. Вийдемо з любої передряги. Так що, такі діла. Що тут у нас є? Патрони. А, то тут мало місця спати. Це треба сідушки здвигати хіба що. Ну такое. У нас тут цілий піонерський лагерь, як колись. <laughs> Ось він цей. У нас є синій камінь, а це зелений камінь. Ось він. Так, ну далі буде. Знову всім привіт!
Оце красиво.
А ми тільки що каталися на крутій машині. Подивимося.
Він злий, він дивиться на тебе і такий каже.
Кумчик спить. Ну, поки все те саме. Повірте, поки нового нема нічого. Риби теж нема нічого. А ми на ній тільки що каталися були. Тест-драйв робили. Ух ти, супер. Такий був тест-драйв. Трошки язик заплітається, нічого. Ну, показала себе суперово. Жалко, що не зняли.
Так, вже 7 годин, зараз будемо десь мангальчик, зараз сонечко трошки сховається, розпалимо. Кумчик ось загорає, спікся.
Блядь, злякав.
Будемо щось жарити, шашличок якийсь уже. Ну, відпочиваємо. Красота.
Якщо людина дозволяє попробувати кайфанути, то що ні?
Красота, відпочиваємо.
Ну що, пішли підперемо?
У мене он товариш купив собі гольф GTA.
Відпочиваємо.
Каже, тільки купив. Я виїжджаю собі туди на. Ми виїхали, виходить, по,
А, там проти сонця не вийде. Хочу себе ще, щоб показати.
господи, по теченню, аж на набережну, а потім на ту сторону Дарниці.
Як нажимаю, тільки. Ну, фотографируй мене, потім мені скинеш.
Я поки відео. А я можу стоп-кадр зробити, та й буде фотка. Ось кумчик рішив на фоні джепарика.
Офігенний, блядь, сидушечка, блядь. Тут на бампері, блядь, охуєнно сидіть.
Та що ж. Так. Ну, ще я туди піду до хлопців.
Я завтра на базарчик попробую на ньому поїхати.
Дави, дави! Я кажу, блядь, ну я не давлю.
Ні, ти що, ми все прокаталися.
Треба. А вона, ти її відчуваєш, коли ти
Я завтра на базарчик попробую, блядь.
І іменно ми
нажимаєш, аж потом, да.
Менше болтів.
з'їжджали, потім під отаку гору. Нефіг делать.
Та ні, ти не давив. Я кажу, та я не давлю ніколи.
Там і сліди постаються, будемо їхати, покажу.
Я ж так само, ви знаєте, я з ним проїхався по тичині, а там же світлофори, світлофори.
Не, ну да, я согласен. Це, блядь, машина, блядь, мечта, це його, блядь, молодець.
Я кажу, нажми, нажми. А ти таки нажимаєш, воно така.
Да. Далі буде. Всім пока-пока-пока. До зустрічі.
Аж свистить.
Щось буде цікаве, покажемо. Каже, зараз папа буде зараз. Розпалювати.
Да.
Куме.
У нас тут поход. Дядя Вітя спить. Тут на сома. Охота на сома. Дядя Бодя добирає. І зараз папа буде жарити шашлик.
Дядя Бодя добирає до сома вже.
Тік.
Дядя Бодя.
Диви, яка красота. Це невід'ємна частина походу, оця горілка така.
Everybody.
Come on, everybody.
Підзабіти. А?
Вибачте, будь ласка, що заважаю вам гроші.
<laughs>
До зустрічі.
Да. Опа, опа.
Вже будемо, зустрінемося, як шашлик буде жаритися. Нашаляємо шашличок. Там буквально минута, поняв? І салко є отаке смачнесеньке. О! Ось вам приблизимо. Ось воно.
Йо-моє.
Отаке воно буде смачненьке. І шашличок. Смакота.
Мангальчик. Все як не може бути. В кадрі хтось спить, хтось пиво п'є, а хтось шашлик робить.
Всем привет.
Ха-ха.
А, я же курю.
Ой, яка красота. Та ти ж.
Оце буде смакота. Слюнки течуть уже там? Течуть слюнки? Отак. Що, всім доброго вечора. Вже добрий вечір, тому що вже нас 8 годин майнуло. А тепер у нас ось така смакотіща. Хо-хо-хо, дивіться, завідуйте, слюнки ковтайте. Ну нічого, природа є природа. На природі все добре. Обстановка поки та сама. Все те саме. Кумчик відпочиває. Кумчик другий салют передає, пивко п'є. Пив. Ну все, далі буде. Вже будемо їсти шашлик. Включимось. Все. Всім пока-пока.
Пока-пока.
Пам. Ну що, дивіться, ось вони, ось вони, смакотіща. Смакотіща, смакотіща, смакотіща. Ой, дуже гарні, дуже гарні. Вже знімаємо. Будемо наливати. Будемо наливати.
Запутало.
Це ще цей день у 14, да.
Там, чи що там, чи півтора, не знаю. <laughs> Ой, було, звісно, круто.
Ні, він тоді в очерети ходив.
Все, буде включення далі.
А ми там сидимо, блядь, вже всі сплять, а ми двох, блядь, з Валюхою.
Всім пока. Знову включення. Ось ми шашличков будемо. Ой, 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 дивіться, який же він. Сам себе похвалю.
А что, багет уже все сожрали? Чи там є ще багет?
Да є.
Дорізай його, давай, щоб
Будем зараз шашличок, шашличок. Гамати, саме тривога тільки що була, суки опять на нас щось пустили, блядь, підараси, блядь. Вибачаю, що грубо так, ну нічого. Кумчик поспав уже трошки.
А, привет, привет.
Да, вже дивіться, он сонечко сідає, як гарно. Да, все буде добре. Все буде Україна.
А риби ноль. Так як казали, що нема риби, нема. Ну нічого, ми не розчаровані, буде все добре. Все, до зустрічі. Ну що, доброго вечора всім. Кумчик, як завжди, відпочиває. А де це він? Ось вони блимають до нас. А кумчик уже здравствує. Ой, молодчинка.
Ну, а як же, да?
Молодчинка.
Порвав піна, зараз буду прив'язувати новий.
Да. Але риби як не було, так і немає.
Нема риби.
Нема. Другий кумчик теж там он сховався. Але ми почти все з'їли. Ми їмо.
Отут сидять, блядь, хлопці, блядь, які завтра рибу візьмуть, блядь.
Ось вони.
Да, Наша риба, блядь.
Красавчики.
Завтра, блядь, будуть всі, блядь, хуйньою займаються.
Завтра вони будуть погоду нам робити, будуть шукати рибу.
Да, риба
Любими способами, але будуть нам шукати рибу.
Риба буде.
Буде. Все, отвічаю.
Ребят, риба є.
У нас є подсвітка одна, друга, третя. А дивіться, скільки комариків. То не комарики, мушка всяка.
Ти позвонив?
Ну все,
Заїхав сюди, блядь, скинув, блядь.
Це мій синулька, Валюшунька. Everybody come on.
Хто ти такий? Фамілія твоя яка?
Не Валентин Олексійович.
Блін, представтесь чітко.
Не Валентин Олексійович.
Все, далі буде.
Молодець.
Ще сидимо. Ми ще відпочиваємо.
Що там в салоні світиться?
Відпочиваємо. Everybody пока.
Тебе.
Усім доброго часу доби. Варимо каву. Ось у нас є така штукенція. О-хо-хо, дивіться. А чайник якогось фіга за время потріскався, лопнув. Ну нічого. Ми будемо
За 9 місяців він каже, я все вивчив.
робити кавусика будемо.
І англійську, і філіппінську, каже, вони вообще, каже, я з ними вже на але вони на моїй ні.
Будемо так, хлопці там щось. Так.
Як би я по-українському, хлопці, я вибачаюся.
Все добре.
Пацани, як по-українськи би я познайомився?
Йдемо перевіримо, що там.
Познайомився.
Що, куме?
Блядь, колокольчик на голові був.
Да?
По-українському, як буде познайомитися.
Чуєш, Серий? А ти лежав на тій хуйні?
Да.
Чи все ти за неї зачерпнувся і так перехотив?
Ні, я підірвав.
Так, добро, це вже у нас. Так, хвилиночку. 23:35. Ми ще не спимо. Ще будемо трошки пити
Заїжджав, блядь, то я ще його,
дуже добрі напої. І каву, да, каву. І буде все добре. Дякуємо, до ранку зустрінемось.